Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Зараз моя найулюбленіша пора року – осінь. І просто гляньте на красу природи довкола, на ці дерева, які вони різнокольорові. Ми тим часом вже встигли вирушити в магазин, тому показую вам нашу нову розпаковку продуктів. Так, ми сьогодні після лікарні були, тому що в мене був плановий огляд, то зайшли в магазин, так як я робила цей салат мімоза. Знову ж таки, в мене швидко завершила, закінчилася морква, придбали гірчиця, тому що я робила ревізію в холодильнику, і в мене ця гірчиця, коротше, була вже просрочена. Далі, ось такі шкребки для миття всього. Далі сметана вісімдесят вісім відсотків. Це у нас, коротше, в селі коштують такі соління шістдесят гривень, а в А Т Б я бачила по сто гривень за таку баночку. Далі два лотки я купила, тому що в нас е, вже <laughs> не знаю, де всі інші подівались, то вони по двадцять п'ять гривень. Яйця. Е, ось такий джем, це на млинці із полуницею. Хоча в мене є заморожені вишні, але малини в мене замороженої нема. Консерви. Це я хочу зробити сирник. Я вже дуже давно не готувала сирник і купила такий кисломолочний сир, якийсь був по акції. То буду готувати. Бринза. Купила собі е, цей, як він, гранат. У мене вже плутаються назви. Не знаю, який він буде всередині, він дорогий, але мені щось так захотілося банани. І м, тут ніжки, чвартки курячі, то я буду запікати На вечерю і Сашкові на роботу також покладу. Ось така в нас вийшла розпаковка продуктів. Така в нас кукурудза, велика, файна. Ще треба е, зібрати, зібрати кукурудзу, і буряк у нас залишився на городі. Кукурудзиня то їсть Дуня. А це теж ми будемо молоти, так як купили млинок. Ось така файна виросла, велика. Ось, власне, наша Дуня. Коли чоловік на роботі, як я вже і говорила, то а, вона знаходиться в хліві, і я просто до неї приходжу, даю їй їсти, пити. Вже вона достатньо підросла, велика, гарна теличка. Тільки це дзеркало не мий, все одно нічого не змінюється. Все одно <laughs> е, воно за день, за два стає брудним, тому що на ньому дуже видно плями. Тобто воно таке в кольорі слонова кістка. Хоча воно дуже гарне, я вже втомилася його відмивати, якщо чесно. Так, я трішки прибрала у ванні в загальному. Залишила цей вазон на вікні, пральний порошок тепер теж сюди кладу. Так як в нас перебої з водою, то ми запаслися трішки і питтєвою, і такий великий бідон набрали води. До речі, мене запитували за цей гель для інтимної гігієни, який я купувала в А Т Б. Можу рекомендувати, він е, нормальний. Не скажу, що там щось вау, нормальний. У мене після нього подразнень немає. Ця тумба, яка в нас була у ванній кімнаті, ми перенесли її в коридор, тому що в нас немає місця там. Вона дуже така габаритна. Ось, Сашко, коли приходить, він кладе сюди ключі. І тут зберігаються всякі серветки, мило, коротше, усілякі мої якісь запаси, які можна покласти в полицю. Далі, в нас найбільше місця займає взуття Остапа. Ось безліч тут різного взуття, яке нам також передавали. Я навіть ще не встигла витягти своє зимове взуття, так само осіннє. Ось, але я встигла перебрати е- свої е- сумки, тому що тут дуже багато різних було, і реально я їх не використовую стільки. Мені от вистачає мінімуму.
Сумок, тут також шапки. Коротше, місця немає, але ми намагаємося щось робити, куди, кудись щось складати. Ну, але якщо подивитися з іншої сторони, то ніби наш коридор не такий вже і маленький. Але, але... На цьому тижні в мене знову ж таки смакові вподобання повторюються. Це знову піца, це знову салат. Також я випікала м'ясо у духовці з функцією, яку я ще не використовувала і дарма. Називається гриль. М'ясо після неї просто має неймовірний смак. Я так здивувалася, чому я раніше не вмикала цю функцію в духовці. Це мені чоловік нагадав про неї, тому що я би дійсно не додумалась, і м'ясо набагато швидше випікається, не стає таке засушене, як ото, знаєте, вімкнути звичайний режим. Також випікала ось такі пиріжки з полуничним варенням, робила крихту солодку з борошна та цукру і масла. Тому в нас були такі збалансовані тарілочки, рис, капуста, м'ясо. Витягла з морозилки ось цей набір з червоної риби для супу. До речі, мені попались реально а, класні шматочки, не просто там голова чи хвіст, а, ще й обрізки з а, хребта. Я це все діло ретельно промила і поставила варитися. Тим часом нарізала картоплю, моркву та саме до цього бульйону я поклала одну цибулину відварюватися. Знайшла в себе на городі ще залишки петрушки. Була цьому дуже рада, тому що вона до цієї ухи дуже пасує. Все нарізаю, а тим часом вирішила зробити десерт. Ось такі рогалики з дріжджового тіста. У мене була шоколадка чорна, яку я купувала в А Т Б, ось ця недорога за двадцять гривень, тому я її просто розломила, акуратно поклала все, закрутила. До речі, ці рогалки вийшли дуже смачні, апетитні. Ось такі красунчики. Як ви знаєте, я люблю робити великі порції цього тіста, щоб не знати, куди це все потім використовувати, застосовувати, що мені випікати і що робити. Тому що зранку ти наплануєш одне, а вже потім в тебе зовсім інші плани, зважаючи на ті чи інші обставини або на твоє здоров'я. Ну, в загальному я була задоволена тим, що мій план був виконаний, тому що і ми маємо що їсти, і Остапові є що пожувати, і Сашкові є що на роботу взяти. До речі, Він бере велетенські просто лотки на роботу з собою з цією їжею. Я ж то переживаю, щоб він був ситий, не голодний. В загальному, я думаю, що йому це точно не грозить, як ви можете помітити. Ну і також, так як в нас дуже багато яблук, я їх нарізала, почистила і додала цукру. Ось така краса вийшла. Пиріг з яблучком, неймовірно апетитний, соковитий. Ну і, власне, наш обід. Ось така рибна уха. Вона, до речі, вийшла дуже ситна, незважаючи на те, що я не люблю рибу, але реально вийшла дуже смачна і така поживна, корисна. Ось ми добряче наїлися. Що ще хочу сказати? На цьому тижні ми придбали вже нарешті Сашкові окуляри, тому що в нього дуже поганий зір. У нас там їздила машина з діагностуванням зору по е, селі. Ось, і в нього дуже поганий зір, реально він постійно мружився, так як він любитель посидіти в телефоні, в комп'ютері. Плюс до того всього він ще й водить машину, тому йому ці окуляри були просто життєво необхідними. Реально, наскільки в нього покращився зір з ними, наскільки він став краще бачити, тому якщо у вас є якісь проблеми, не затягуйте, тому що це дуже важливо. Особливо зір, в нього в сім'ї це йде якось генетично, поганий зір в усіх, тому я хочу вас застерегти. Ось так виглядали рогалики всередині з шоколадом. Ну і після всього цього приготування, після миття посуду, я просто була неймовірно втомлена. Але, незважаючи на це все, я вирішила ще приготувати салат, тому що мені дуже захотілося салату, трішки шкідливого, з сухариками.
В цей салат я додала пекінську капусту, сухарики, також кукурудзу консервовану і ковбаса, сир я нарізала кубиками, ну і, звичайно, майонез. Майонез ми придбали в магазині, тому що домашній вагітним жінкам не можна їсти. Я цього, до речі, не знала. Ну і ось так ми веселі, щасливі, пішли відпочивати. Я дивилася свій улюблений серіал «Величне століття» вже, напевно, десятий чи одинадцятий раз по кругу. І, чесно сказати вам, я просто в шоці, як ми колись таке дивилися, тому що всі чоловіки в цьому серіалі – це червоні прапорці. Мені реально шкода і ту Хюррем, і ту Махідевран, і Валіде, всіх на купу, тому що е, все, що відбувається там, це просто жах повний, як і в загальному в усіх турецьких серіалах вони по півсерії розтягують погляди, а потім ще якісь інші події.
Друзі, я вже всіх обійшла, <laughs> ну як всіх Дуню, тому що чоловік там завчасно мені все готує для неї і воду, щоб я не носила, стоїть в хліву. І зараз вона їсть листки з кукурудзи. Загалом з нею поки немає ніяких проблем. Ось, вже будуть проблеми, коли буде доходити термін, напевно, до її запліднення. Тоді вже необхідно буде думати. Так, в загальному на цьому тижні ми їздили до лікарки, знову на обстеження. Типу, там треба приїжджати кожного місяця і знову мені через три тижні їхати, тому що в мене буде, типу, У З Д на двадцять п'ятому тижні. Загалом я вже втомилася їздити постійно, здавати кров, здавати сечу, важитися, мені міряють тиск. Я розумію, що це необхідно робити, але ну, це займає час і мені необхідно потім перед тим морально налаштуватися на цей прийом, хоча він дуже швидко проходить, і після. Ще в мене така проблема, що в мене дуже тонкі вени, е- і на руці важко знайти цю вену, щоб взяти кров, то та медсестра шукала її десь півгодини. Я вже кажу, давайте, давайте я свого чоловіка покличу, тому що в нього медична освіта вже, давайте він візьме, я вже не можу тут сидіти, у мене болить поясниця, тут сидіти, чекати під кабінетом. Е, типу, я могла би скористатися своїм положенням, сказати, вагітних нехай пропускають без черги. Але м, там сиділи усілякі бабуськи, то я не хотіла вже з ними <laughs> вступати в конфлікт, тому що це би був конкретний е, бій, <laughs> так сказати, вони там контролюють усе, хто за ким йде. Е, Хто по що прийшов. Коротше. Ну так, в загальному, якщо не перепрацьовувати, так як я вчора це зробила, там готувала дуже багато всього, якщо не перепрацьовувати, то я почуваю себе нормально. І якщо спати в обід, типу робити, будь здоровий. Сказали відпочивати, та я б і рада, але дуже багато роботи, насправді, яку за мене ніхто не зробить. Я думаю, що це і так всі знають, всі розуміють. У нас ще були цього тижня відключення світла, мінімальні, ось, е, <laughs> не страшно. Е, але зараз лякають. В загальному зараз в інтернет заходиш, то лякають. Відключення світла, відключення газу перед зимою кожного разу одне й те саме. Ви будете сидіти в холоді, в голоді, скоро підвищення цін, ви буде, ну, просто катастрофа всесвітнього масштабу. Скоро завершення війни в дві тисячі двадцять шостому році, одинадцятого січня. Ну, там такі екстрасенси, там такі тарологи, там такі м- проповідники, вони все знають, все знають краще нас, і нам, бідним і нещасним людям, розповідають, наганяють паніку, ні, щоб щось позитивне сказати, от реально позитив якийсь нести в маси, щоб в людей е, не було ніякої депресії, <laughs> і так, знаєте, все погано, то вони ще гірше роблять. Оце нагнітання, це як подивишся, як сам себе накрутиш, вже і самому погано стає, вже і сам не знаєш, куди бігти і що робити, вже починаєш збирати тривожні валізки. Хоча треба не забувати, що в нас в країні війна, і <laughs> ми живемо в такому стані доволі довго, тому що вони там нас лякають, я не знаю. Ще дивлюся по новинах, що будуть вибори, наступають вибори. Мені дуже <laughs> цікава ця тема, особливо моєму чоловікові. Знаєте, мені як жінці зараз цікаво, як би мені там нову тюль купити до будинку, там собі щось, якесь взуття нове купити, як би з'їздити прогулятися, там, зробити якусь осінню фотосесію, прибрати в будинку нормально в цих двох спальних кімнатах, тому що Остап мені не дає це зробити. Як застелити ліжко <laughs> вагітній жінці. Ось, е, зранку. Мене це цікавить. А от е, в дитинстві, я пам'ятаю, я сиділа, е, коли ми йшли в гості там до родичів, до друзів, всі чоловіки просто спорять, е, сперечаються на рахунок політики. От я завжди сиділа і думала, як їм це цікаво робити, ну наскільки це нудно слухати просто. Ви маленькі мурашки, ви нічого в цьому не тямите. Як ви можете сперечатися на рахунок чогось вищого, е, типу, якщо ви там, ну, нічого не розумієте, ви цих людей особисто не знаєте, тих політиків там чи ще щось. Ось, але я е, точно запам'ятала, що всі, всі жінки, які сиділи за столом, вони завжди не втручалися в ці моменти, тому що їм це не цікаво. Вони говорили там про своє, про якісь рецепти, про дітей, ну, в загальному, хто за кого там заміж вийшов, е, що от у нас жінок цікавить. І от зараз мій чоловік сидить за столом, я вже не можу. У нас, типу, традиція, ми збираємося на сніданок, обід, вечерю, всі разом їсти.
Ось, і він сидить і розповідає мені з серйозним виразом обличчя за ці політичні усілякі теми. Я вже йому сотню разів говорила, що мені це не цікаво слухати. Давай говорити на теми, які цікаві, ну, цікавлять нас обох, а не тільки тебе. Але він от реально, я в ньому впізнаю свого батька, там, свого дядька, тому що одне і те саме, одне і те саме заводиться шарманка, і вони починають говорити про цю політику, воно мені вже настільки набридло, тому що я розумію, що я нічого не можу змінити, або якось повпливати на це. Навіщо, навіщо мені е, в свою, свою голову забивати якимись негативними думками або думками про е, цей Остапе. Остап тут, коротше, розносить будинок, бавиться, стрибає, не дає мені нічого сказати в загальному і нічого зробити, тому що я не можу нічого в цих кімнатах прибрати, нічого зробити, тому що Остап наводить порядки. Одразу, от я перебрала йому іграшки, викинула увесь непотріб, він біля мене стояв, пильнував, щоб я не викинула якусь зайву іграшку. От вони йому були не цікаві весь цей момент, саме в той момент, коли я взяла їх до рук, він зацікавлений грою, і одразу всі іграшки стали потрібні. Я дивлюся, що люди там вже роблять якісь осінні фотосесії, е, так гарно фотографуються, в мене є камера. Ось, в загальному, тож мені також необхідно щось таке зробити, але мені настільки е, лінь, я настільки зараз лінуюся щось робити в такому плані. Е, я пам'ятаю, я там раніше фарбувалася, наносила тони цієї штукатурки, мені подобалося, зараз мені байдуже, я виходжу на двір гуляти, там навіть кудись виїжджаємо. Я просто помилася, розчесалася, нанесла крем, сонцезахист і пішла. Тому що, е, реально, <laughs> вже мені все одно до того всього. У мене такий стан, що я дивлюся на себе в дзеркало тільки двічі разів в день, зранку і ввечері.
У Остапа своя атмосфера. Ну, от це те, про що я казала. Тут просто немає де сісти, де присісти. Все валяється, всі іграшки валяються. Тут щось Остап собі складає. Книжки валяються. Остапе, що це таке, га? Як мама має прибрати? М? Тут також в нас дуже цікава атмосфера.
Книжки, якщо читаються, якщо розглядаються, тільки з машинами, тільки з машинами, все. Все інше нічого не цікаво, тільки машини, книги з машинами, мультики з машинами, все. На цьому наші інтереси, <laughs> наші інтереси на цьому завершені.
Загальному, що я хотіла до вас донести? Не беремо в голову негатив, відкидаємо негативні думки, які б, якими б вони не були нав'язливими, думаємо про позитив і рухаємося в цьому напрямку, тому що не потрібно все близько брати до серця, як от я ото наслухаюся, надивлюся, треба більше е, приділяти час собі, своїй сім'ї, якимось своїми хобі займатися, тому що оце сидіння і слухання всіх цих новин призводить до негативних наслідків. Я хочу побажати вам всього найкращого, Божого благословення, миру нам усім і е, сподіваюся на вашу вподобайку, тому що це допомагає підтримувати мій канал на плаву, незважаючи на те, що я викладаю відео раз в тиждень. Але, тим не менш, це теж важливо, тому що якби я взагалі е, лінувалася там по максимуму, то я би нічого не виставляла. А так я все одно намагаюся, це я так зараз виправдовуюся, типу, я намагаюся хоч щось робити, хоч якийсь контент знімати, сільський контент, розумієте, е, то, що я готую, що я там е, <laughs> роблю по будинку, мінімально, але показую е, хоча б щось. Тому до нових зустрічей, я хочу побажати вам всього найкращого, Божого благословення, миру нам усім над головою. Па-па!